Мої вітання! Слава Україні! Сьогодні у нас на календарі вісімнадцяте січня, четвер. Традиційно з понеділка по п'ятницю на моєму каналі «Інформаційний день» починаємо з програми «Зарубіжжя», з програми про події у світі, які стосуються України, і як про ці події повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Загалом із всіх подій я виділив три такі основні. Ну, перше, це стосується допомоги України з боку Сполучених Штатів Америки. Джо Байден збирав лідерів Конгресу в себе у Білому домі, побачимо, що про це писали. Також мова йде про те, що у Франції сьогодні міністр Збройних сил Франції Лекорню запускає артилерійську коаліцію, і туди мав прибути наш міністр оборони Рустем Умеров, але в останній момент скасував свій візит з питань безпеки, як пишуть. Ну, а також питання надання Україні з боку Німеччини крилатих ракет «Торус». Так, Бундестаг вчора розглядав це питання, і це питання було розглянуто негативно стосовно надання ракет «Торус» Україні. Давайте подивимося, що про ці новини писали, повідомляли впливові світові засоби масової інформації. Джо Байден зібрав лідерів Конгресу в Білому домі. The New York Times. Зустріч у Білому домі між президентом і лідерами Конгресу не допомогла вийти з глухого кута щодо допомоги Україні, оскільки спікер-республіканець, мається на увазі спікер-республіканець Джонсон Палати представників, наполягав на більш жорстких е, вимогах щодо е, імміграції. Ну, е, спікер Майк Джонсон у середу виступив проти зусиль президента Байдена відновити застопорене законодавство про надання допомоги Україні. Про це пише The New York Times, так, і Палата представників під керівництвом республіканців не буде розглядати це питання, якщо демократи не погодяться на набагато більш суворі репресії на кордоні США та Мексики, ніж вони були. І тільки тоді вони будуть розглядати, якщо вони підуть на ці умови республіканців. Британська The Guardian. Джо Байден зібрав лідерів Конгресу в Білому домі, щоб вимагати від них допомоги Україні. Ну, оскільки лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл і його колега від Демократичної партії, лідер більшості Чак Шумер, висловлювали оптимізм щодо того, що голосування може бути можливим у Сенаті. Але спікер Палати представників Майк Джонсон натомість наполягав на тому, що Байден посилив заходи безпеки на кордоні між США та Мексикою. Французька Le Monde. Джо Байден е, провів е, зустріч керівників Конгресу в Білому домі цієї середи, ну це було вчора, щоб закликати їх продовжити американську допомогу Україні. Американський президент був чітким, він заявив, неспроможність Конгресу діяти ставить під загрозу безпеку Сполучених Штатів, НАТО та решти вільного світу. Ну, про це було опублікована ця заява після е, зустрічі. Ну, однак республіканець, мова йде знову ж про Майка Джонсона, Заявив, що в його очах найбільш пріоритетом був кордон з Мексикою, куди щодня прибувають тисячі мігрантів. Іспанська «Ель Мундо». Президент Сполучених Штатів Джо Байден викликав лідерів Конгресу до Білого дому цієї середи, щоб закликати їх зберегти допомогу С Ш А Україні, яка наразі припинена через відсутність домовленості між республіканцями та демократами. Італійська «Ля Републіка». Президент С Ш А Джо Байден прийняв лідерів Конгресу в Білому домі, щоб висвітлили потреби України в безпеки, оскільки вона продовжує боротися з майже дворічним вторгненням Росії. Він чітко заявив, триваюча бездіяльність Конгресу ставить під загрозу національну безпеку Сполучених Штатів Америки. Ну, це питання насправді не таке просте, хоча дійсно є заяви вже, що ніби Сенат може проголосувати, але бачимо поки що ні республіканці, ні демократи не йдуть на серйозні поступки, що стосується саме кордону з Мексикою. Ну, будемо сподіватися, що все-таки вони знайдуть спільний знаменник і питання допомоги Україні, надання цієї фінансової допомоги буде прийнято не тільки в Сенаті, в Сенаті, але й в Палаті представників. Але сподіваюся, коли воно буде проголосовано в Сенаті, можливо, це якось, ну, підштовхне до позитивного голосування у Палаті представників. Тепер стосовно е, артилерійської коаліції і скасування візиту міністра е, оборони України до Франції. Ле Монд. Міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню має запустити артилерійську коаліцію у Парижі в четвер, спрямовану на посилення можливостей Києва проти Росії. Міністр оборони України Рустем Умеров, який давно анонсував свою присутність, в останній момент скасував свій візит до Франції з міркувань безпеки і візьме участь у церемонії в режимі відеоконференції. Ця коаліція, продовжує Ле Монд, очолювана Францією та Сполученими Штатами, є одним із компонентів контактної групи з оборони України, відомої як групи «Рамштайн», яка об'єднує понад п'ятдесят країн, які підтримують Київ. Ну, мова йде про те, що в цій коаліції артилерійській буде, беруть участь двадцять три країни, і вона має на меті об'єднати зусилля, щоб допомогти у короткостроковій і довгостроковій перспективі Україні мати артилерію, адаптовану до потреб контрнаступу і армію завтрашнього дня. Про це йдеться у повідомленні французького міністерства Збройних сил. Ну і, скажімо, щоб е, прискорити виробництво там «Цезар», е, тих е, артилерійських е, установок, які пообіцяла Франція Україні, так, от компанія, яка це робить, Nexter, це французька філія франко-німецької групи ка ен де ес, е, скоротила виробництво з трьох років до вісімнадцяти місяців і виробництво з двох одиниць щомісяця до шести місяців. Тому, тобто ми бачимо, що насправді ці гаубиці «Цезар», які нам пообіцяла Франція, у кількості сімдесяти восьми, ну, їх роблять дуже-дуже довго і дуже, скажімо, небагато в місяць, але бачите, наскільки вони все-таки, французи, збільшать виробництво е, Цезарів. Ля Републіка італійська, е, що Себастьян Лекорню запускає в Парижі цю артилерійську е, коаліцію, спрямовану на посилення так спроможності Києва. Про те, що, е, однак, міністр оборони України візьме участь тільки в відеоконференції. Італійська Ля Стампа. Україна. Міністр оборони Києва скасував візит до Франції. Однак український міністр візьме участь е, через відеоконф... ну, в конференцію зі своїм французьким колегою Себастьяном Лекорню в запуску в Парижі військової, ну, коаліції, артилерійської коаліції. Ну і мова йде про те, що також там двадцять три країни. Я сподіваюся, що ця коаліція, вона дійсно буде суттєво спроможною е, допомогти Україні перейти із фактично, ну, е, з радянських, так, зразків артилерії на європейські, на натівські. Ну, стосовно е, відсутності міністра оборони Умерова, це насправді у мене трохи викликало подив. Я не думаю, що Франція не змогла би забезпечити безпеку міністру оборони України, ну, але рішення прийнято, можливо, там дійсно були якісь загрози, хоча президент України, бачите, він відвідував і країни Балтії нещодавно, так, фактично почав свій перший візит за кордони в цьому році. Ну і е, Швейцарія, так, Давос, Всесвітній економічний форум. Ну і третє питання, на яке я хотів би звернути вашу увагу, це стосовно от крилатих ракет «Торус», які голосувалися, розглядалося це питання вчора в Бундестазі. Так, це питання подала опозиція, Х Д С, Х С С. Ну і що про це повідомили світові засоби масової інформації. The Telegraph. Парламент Німеччини відхилив пропозицію України щодо ракет. Ну, це не пропозиція, пропозицію Х Д С С С щодо надання Україні ракет «Торус». Опозиційні партії Християнський демократичний союз і Християнський соціальний союз представили законопроект про схвалення поставок, але більшість депутатів проголосувала проти нього. Серед партій, які виступили проти цієї пропозиції, були партії коаліції «Це Зелені» та Вільна демократична партія. Так, ну і вони входять до, як я сказав, до коаліції. Французька Ле Монд. В Бундестазі завершилися дебати щодо поставок до України крилатих ракет «Торус». Ну і пише Ле Монд. Протягом кількох місяців політики закликали канцлера, канцлера Олафа Шольца схвалити поставку крилатих ракет «Торус» Україні. Ну, пропозиція парламентської групи Х Д С Х С С, яка прямо закликала федеральний уряд поставити «Торус», була відхилена більшістю увечері, ввечері це вчора в середу. сто сімдесят вісім депутатів тільки проголосували за законопроект, чотириста вісімдесят були проти, ну і троє утримались. Süddeutsche Zeitung також пише про те, що Бундестаг під час поіменного голосування проголосував проти постачання Україні, Україні крилатих ракет. Ну, бачимо, що насправді дійсно ситуація достатньо дивно виглядає, хоча там є, ну, заява від речника чи зелених, яка сказала, що ні, ніби все треба, все рівно давно треба було поставляти, там ніби якась, я так розумію, внутрішньополітична боротьба всередині Бундестагу, але все-таки цифра, що Тільки сто сімдесят вісім проголосували за, а чотириста вісімдесят п'ять проти. Ну, це насправді для нас дуже неприємна новина. Давайте подивимося, що про, про що все ще повідомляли е, світові засоби масової інформації, що стосувалося України. Associated Press. Про те, що е, питання замороження коштів, так, воно зараз почало знову більш активніше розглядатися. Зокрема, пишуть про ці приблизно триста мільярдів доларів у російських центральних банках, які залишилися невикористаними, поки триває війна. Ідея використання заморожених активів Росії останнім часом набуває все більшої популярності, оскільки продовження фінансування України союзниками стає все більш невизначеним, пише Associated Press. Ну, Newsweek, американський журнал. Зеленський зробив попередження Дональду Трампу. Мова йде про те, що під час зустрічі з журналістами Зеленський відповів на те, що Трамп заявив, коли якщо він стане президентом, то він за двадцять чотири години там завершить війну. Ну і виступаючи перед представниками ЗМІ в швейцарському Давосі, пише Newsweek, Зеленський поставив питання про те, що планує робити Трамп у випадку, якщо президент Росії Володимир Путін розширить свою агресію за межі України, наприклад, якщо Москва вирішить вторгнутися до країни-члена Альянсу НАТО. Ну, правильне, в принципі, питання, бо можна заявляти все, все що завгодно, але стосовно того, що лунало зараз з Кремля, ми бачимо, що вони абсолютно не хочуть миру від слова взагалі. Ну, і те, і британська The Guardian. Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що не думає, що припинення вогню в Україні близьке, але він може бачити майбутнє, де Україна міцно стоїть на своїх ногах. Блінкен про це говорив з засновником Всесвітнього економічного форуму Клаусом Швабом і коментатором Томасом Фрідманом у Давосі. Британський міністр закордонних справ Девід Кемерон, пише The Guardian, заявив делегатам, так, ну, учасникам Всесвітнього економічного форуму Давосі, що є чіткі аргументи для використання заморожених російських активів для допомоги Україні у відбудові. Але в той же час The Guardian продовжує, Бельгія не виступає проти конфіскації заморожених активів російського центрального банку на суму двісті вісімдесят мільярдів євро, але має бути чіткий механізм, наприклад, використання активів як застави для України, за словами прем'єр-міністра Олександра Декру. Тобто Бельгія займає ну, не таку однозначну позицію стосовно от, надання цих коштів безпосередньо Україні. Британська The Telegraph. Лорд Камерон порівняв Володимира Путіна з Адольфом Гітлером і закликав Захід не заспокоюватись його. Для мене Україна є абсолютним пріоритетом номер один, сказав міністр закордонних справ Британії у Давосі. Це виклик для нашого покоління. Це як бути міністром закордонних справ чи лідером у Європі в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Ми повинні не заспокоювати Путіна, ми повинні протистояти злу, яке представляє його вторгнення. Та також е, The Telegraph пише, що Камерон додав, Путін не перемагає, він втратив триста тисяч людей, він втратив п'яту частину свого Чорноморського флоту. Він також додав дуже важливих два добрих навчених членів, ну, НАТО, мова йде про Фінляндію і вступ в Швецію. Тобто Путін насправді дійсно не виграє. Ну, The Telegraph також пише про те, що Сенат С Ш А може проголосувати за угоду про допомогу Україні наступного тижня. Мова йде про Сенат. Про це заявив лідер е, меншості республіканської в Сенаті Мітч МакКоннелл. Французька Le Monde. Західні компанії за перші десять місяців дві тисячі двадцять третього року поставили в Росію комплектуючі на два і дев'ять мільярдів доларів, майже на три мільярда доларів, які можуть бути використані для військового виробництва, незважаючи на введення проти Москви санкцій, продовжує Le Monde. Російський імпорт військових товарів у дві тисячі двадцять третьому році навіть досяг дев'яносто відсотків рівня до вторгнення в дві тисячі двадцять другому році у лютому, завершує французька Le Monde. Німецький журнал «Фокус». Зеленський похвалив Петріоти. Ну так, дійсно, на Всесвітньому економічному форумі в Давосі президент України Володимир Зеленський високо оцінив американську систему протиракетної оборони «Петріот» і сказав, що вона, ну, немає іншої системи, яка була б такою ж ефективною проти будь-якого типу ракет, у тому числі балістичних, у боротьбі з російськими атаками. Іспанська «Ель Мундо», ну, пише про якраз знову про триста мільярдів доларів, які є, і минуло майже два роки, пише «Ель Мундо», з тих пір, як Сполучені Штати та їхні союзники заморозили сотні мільярдів доларів. І «Ель Мундо» продовжує. Представники адміністрації Байдена, які раніше відкидали цю ідею як юридично громіздку, демонструють дедалі більше відкритість до цієї ідеї. Ну і італійська Ля Стампа пише про інтерв'ю, до речі, італійській Ля Републіка, так, глави Ем Зе Ес Естонії, яка сказала, що Україна бореться за нашу безпеку, тобто за збо-, за безпеку європейців. Про це сказав Маргус Цахкна в інтерв'ю Ля Републіка. Ми усвідомлюємо, що безпека в Європі різко змінилася після російської агресії в Україні. Ми повинні допомогти зміцнити нашу обороноздатність. Тому ми вирішили збільшити витрати на оборону до три і два відсотки В В П у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну і він додумав, що Є С і партнери по НАТО усвідомлюють, що Україна бореться не лише за повернення своїх територій, а й за безпеку всього євроатлантичного континенту. Це дуже добра заява в інтерв'ю міністра закордонних справ Естонії. Сподіваємося, що будуть не тільки заяви, а конкретні і дії, як роблять це країни Балтії, це зроблять і Сполучені Штати, і, можливо, і Німеччина все-таки перегляне питання стосовно крилатих ракет «Таурус», бо допомога Україні наближує перемогу України. Все буде Україна!